Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні я покажу вам, як пройти перший дум пацифістом, тобто не вбиваючи нікого. Отож, заходимо в Doom. Далі натискаємо Синглплеєр. Після цього вибираємо "Вибрати рівень", вибираємо останній етап та останній рівень. Далі тиснемо "Грати". Після цього зразу заходимо в налаштування та ідемо в чіти. А далі вибираємо Godmode. Далі пишемо команду, яку я показав на екрані. Після цього повторюємо за мною. Ось і все. Дякую за перегляд. Бувайте!